Доброго ранку, діти маленькі, хай сяють посмішки ваші гарненькі. Сьогодні до нас завітала гостя. Ось послухайте про неї віршик. Чепуруха молоденька встала сонечком раненько. Як роса з трави упала, всі квітки обцілувала. А квітки їй за цілунки солоденькі подарунки. Вгадали, що це за гостя? Вірно, малята, це бджілка. Ось вона.
Доброго ранку, малята.
Вітаю тебе, бджілко.
Я сьогодні рано встала, полетіла на лужок. Як на лук я прилетіла, не знайшла я подружок. А мені потрібно зібрати так багато меду, і сама я, мабуть, не впораюсь, мені потрібні помічниці.
Малята, давайте допоможемо нашій гості бджілці і намалюємо для неї подружок, щоб вони разом назбирали багато меду.
О, це чудова ідея!
Тоді давайте малювати. Аби намалювати подружок для нашої бджілки, нам знадобиться ось такий аркуш паперу з намальованим на ньому квітковою галявиною, жовта та біла фарба, чорний олівець, а ще серветка. Починаємо малювати. Беремо жовту фарбу, окунаємо в неї пальчик. Ставимо відтиск. Це буде голова нашої бджілки. А тепер намалюємо її тіло. Під першим відтиском ставимо другий і трошки протягуємо пальчик. Ось так. А тепер намалюємо іще бджілок. Знову опускаємо пальчик у фарбу, ставимо відтиск, під ним ще один і протягуємо пальчик.
Ось і друга в нас бджілка. А тепер намалюємо третю. Ось з'явилася іще одна бджілка. І ще одну намалюємо, щоб у нашої бджілки було багато подружок, і вони зібрали багато меду. Тепер витираємо наш пальчик від жовтої фарби. Витираємо добре, щоб пальчик лишився чистий. Тепер нашій бджілці потрібно намалювати крила. Для цього нам знадобиться біла фарба. Знову занурюємо пальчик у фарбу. І тепер біля кожної бджілки ставимо два відтиски. Ось так. Один відтиск і другий. Подивіться, які крильця виходять. Тепер малюємо крильця другій бджілці. Один відтиск і другий. Одне крило і друге крило. Добре занурюємо пальчик у фарбу. Одне крило і друге крило. І ще одній бджілці намалюємо крильця. Одне крило та друге крило. Знову витираємо наш пальчик серветкою. Як ви гадаєте, діти, чи готові вже наші бджілки? Мені здається, чогось не вистачає.
Так, нашим бджілкам не вистачає смужок. Аби намалювати смужки, нам знадобиться чорний олівець. Але спочатку потрібно, щоб наші бджілки трошечки висохнули, висохла фарба на них. Трошки почекаємо і зараз спробуємо погудіти, як бджілки. Як бджілка гудить над квіточками. Джжж. А тепер спробуйте і ви. Домалюємо смужки. Ось так, де тулуб у нашої бджілки, малюємо їй смужки чорним олівцем. Можна замість олівця обрати фломастер. Ось і цій бджілці намалюємо смужки. І в нас лишилась ще одна бджілка. Кожній бджілці малюємо смужечки. Подивіться, які гарні бджілки в нас вийшли. Подивіться, скільки бджілок. Тепер вони точно назбирають багато меду. А нашій гості буде веселіше.
Дякую вам, що намалювали мені так багато подружок та помічниць.
Діти, надсилайте нам із бджілкою ще помічниць, яких ви намалювали. А ми будемо чекати. Ось і все, малята. Нам прийшов час прощатися. До побачення!
Бувайте, діти!